Холоденко ЗАХИЩАЄ російськомовних українців і там все остальное, всі гадості, що про мене пишуть, якісь лояльності, не пойми до чого.
Холоденко відреагувала на хейт, який полився в її бік, та дала реакцію на ось цей коментар. Дивіться далі.
Дивіться, дитину вбила ракета. Батьки сидять над дитиною, плачуть. І взагалі в когось вистачає совісті, наглості, я не знаю, безлюдяності, якоїсь дебільності писати коменти, які я виставляла в попередньому сторісі, що а чому вони плачуть і причитають російською мовою? Я хочу вам сказати, якщо для цього, щоб захистити таких людей, які в горі ще повинні думати, якою мовою їм говорить, якщо для цього мені треба заплатити ціну, що я не такий патріот і я не так люблю, то це вже не патріотизм, це якась гостра стадія якогось тяжкого психічного розладу. І я готова бути поганою, але я за людяність. Ви розумієте, треба бути людьми.